Нам здається, що, напевно, пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій товариш В'ячеслав тут, він теж свої історії розкаже.
У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає.
Стара ще система.
Да, вона жила в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї і говорять: "Ми вам винні грошей". Так що, ребята, як ви думаєте, це німці Прийшли, щоб дати грошей.
Найшли. Дать.
А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно.
Житло, да, майно якесь.
то Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не брати гроші платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Ну да, і це не прикол. Воно здається, що типа, та ну вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додуматися. Дивіться, німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання, клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам буть?